Так, привіт. Вирішила забігти, протестувати тут одну штуку. Вчора в мене не вийшло з цими кур'єрськими доставками. Десь мене вбили по дорозі, я загубила свій рюкзачок. Зараз спробуємо. Так, хай всі підгрузяться. Так, де тут цей дядько, який роздає квести? Я подивлюся, що в мене цю штуку потрібно в персональний склад перекласти, вона досить важка. Так, патрони. Зараз візьму ще патрони на дробаш. Все, достатньо. Дякую тобі, кефір, привіт. Так, розпаковуємося і погнали. Все, мінімально з собою тащу. Так, куркума, ти ж квести роздаєш? Да. Дивимося, це наче я в оцю точку не добігла. Чи не в цю на болотах. Так, в цю точку. Пробую ще раз добігти сюди. Дякую. Все. Пробуємо. Торговий рюкзак. Все. Пробую побігати в якості кур'єра Глово. Так, все рівно важко. А якщо переключитись на мою лопатку, о, трошки, трошки швидше. Наче нічим особливо не нагружена, ну ладно. Будемо пересуватися повільно. Що він мені напер там в той рюкзак? Що воно таке важке? Нічого, я повільно, але акуратно. Повільно, але акуратно попробую кудись дойти. Так, тут валяються трупики. Я зараз їх залишки ці не буду забирати, бо і так тяжко йти.
Так, а хто там у нас попереду? Кабанчики. Ні, ну від кабанчиків, я думаю, я відіб'юся вже. Хоча не завжди виходить. Так, до цих кабанчиків ще бігти і бігти, так що, в принципі, можна розслабитися. Так. Затаїла дихання і просуваюся. Якось так тихо і гарно, зимовий ліс. І я одна, і мій рюкзак. Так, що тут в рюкзаку цікаво? Граната. Ладно. Так, потрібно, мабуть, обійти їх праворуч. Да, я обійду собі спокійно праворуч, бо там дофіга цих кабанів. Я їх бачу. Ну, вон вони торчать десь там. Угу. Я так помаленьку-помаленьку їх обійду, тому що патронів у мене багато з собою немає, краще лишній раз їх не драконити. О, хтось з'явився на карті. Хтось з'явився на карті, це погано. Так, чуваки, мені тихенько треба собі донести свій рюкзачок. Я нікого не чіпаю. Я ні з ким не вступаю в суперечки. Я собі помалесенько, помалесенько йду. Зараз отут тихенько обійду посередині. Ну, хтось по мені стріляє. Беру лопату і тікать. Це по мені чи по кабанам? Так, я роблю вигляд, що я нічого не бачу. Хто де стріляє? Непонятно. По мені, будь ласка, стріляти не треба. Мені треба тихесенько донести рюкзачок. Яке динамічне відео виходить, так? Черепаха. Пригоди черепахи з рюкзаком. Щось далеченько туди йти. А ну, гора нормальна чи радіоактивна?
Щоб я могла трошки скоротити шлях, ні? Понятно. Хто б сумнівався. Та ладно, обійду. Вона тут стаціонарно радіоактивна, ця гора, чи ні? Умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. Все, я на болотах. <clears throat> Як то кажуть, тише їдеш, дальше будеш. Два чувака, це погано. На карті. Фух, треба не забувати дихати. Ну, то буде максимально обідно, якщо мене зараз десь шльопнуть. Тут на цих болотах. Я взагалі цю локацію не люблю. Так, одиничка, двійка. Хто де? Так, я тут по ялиночкам, по ялиночкам. Тичками, ничками. Може, мене за ялиночками не видно? Хоча це залежить, де хто біжить. Треба було менше патронів з собою брати, мабуть. Так, чувак якийсь один пробіг. Це добре. Тільки одна людина поряд зі мною, можливо, теж такий же спеціаліст по доставці, як я. Ще зовсім, зовсім трошечки, ще зовсім, зовсім трошечки. Так, тихенько, тихенько.
Двоє. Це погано. Треба пришвидшуватись. Так, народ, кому доставка? О! Привіт! Тримай. Получено достижение легкие деньги. Доставить посылку. Так, супер. Супер, я дійшла! Я дійшла! Боже, які щирі, щирі, неприховані емоції людини, яка вперше зробила цю кур'єрську доставку. Я думаю, що зараз мене десь приб'ють. Тепер можна подаруночки позбирати по дорозі. Помахатися з собачками. А, я не розпакувала патрони, як завжди. Ні, я просто взяла не ті патрони. Стоп, мене вже вбили чи ще ні? А! Блін. Тепер вбили. Зараз, зараз, зараз я попробую. Що це було? Боже, боже. Стоп, в мене є ін'єктор. Я зараз на ін'єкторі, можливо, навіть встану. О, все. Фух. Я не ті патрони купила, да? 5,55. Да, я купила не ті патрони. Да, мене хлопчина врятував по факту. Дякую. Дякую. Можливо, я хоча б одне завдання зможу завершити без смертей. Що тут цікавого? Так, якісь гавелдики. Гавелдики в чомусь. Пробуємо добігти назад на базу. Може, тут щось цікавого буде ще по дорозі. Як я могла не ті патрони купити? Саме головне, що сумку вже ж нагрузила собі. Сумку нагрузила ще й не тими патронами. Ну, хто молодець? Я молодець. Правильно, може, не по такій відкритій місцевості бігти, а отак ялиночками. Ай, джампер. Так, я щось тут на дуже відкритій місцевості. Гаражі. А, обочина, обочина, які гаражі зараз. Гарного динамічного відео у мене не вийшло. Там стоять якісь чуваки. І щось мені підказує, що вони не свої. Що це мені підказує? Що вони не свої? Але мені треба йти прямо. Ні, свої. Привіт, привіт.
Так, тут треба обійти трошечки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, боже ти мій, бляха-муха. Блін, з цією грою треба ще валер'яночки іноді підпивати. Це капець. Бахнуло, аж серце в п'ятки пішло. Так, я прямо не обійду. Треба обходити ліворуч. <laughs> Капець. Несподівано, несподівано. Так, валер'янку потрібно пити до чи під час? Або мати просто сталеві нерви, що на тебе вискакує постійно ця зараза. І це ще в мене наразі немає цих стрьомних криси, цих стрьомних мутантів зі щупальцями на морді. Я ж зустрічала, виходить, тільки одного, тільки Рубєцького. А ті ж взагалі вискакують з засади. То, можливо, це просто взагалі не моя гра. Може, мені треба просто гратися в косинку, а? Косинку або як це інша друга гра називається? Пасьянс. Так, за мною собаки несуться. Треба, мабуть, лікуватися. Угу. Мало того, що нерви, в принципі, не сильно нормально вивозять це все, так і сказати, що в мене дуже щось виходить, це... А чому не можна? Обичний подарок. Щось не можу я його підняти, ладно. Не дає, так не дає. Так, тут чуваки теж стоять. Привіт. Це свої. Це свої і це добре. Так, куди мені краще всього? Ага, ну прямо. Біжимо на базу. Десь хтось тявкає. Зміїна попка. Вже якась потороч за мною, здається, несеться.
Ні-ні-ні. Отак, напряму, моїм улюбленим маршрутом. А, кабанчик, кабанчик, блін. Ну, а де? Чому з вас подарунки не випали? Отак. Нічого цікавого. Зараз ще отут чекну. Тут іноді теж щось по подаруночках валяється. Подарунки, рюкзаки. Тут наче вже, в принципі, так біля бази має бути безпечно. Так, чисто в лісі побігати. Якщо не вживу, то хоч віртуально. Блін, я би зараз з задоволенням в реальному лісі погуляла. Засніженому. Але в мене тут снігу немає. Тому тільки віртуальний ліс. Так. Побігли, подивимося. Так, двоєчка на карті. Та, можливо, наші чуваки на базу забігають. Все. Кур'єрська доставка завершена. Це вже велике досягнення для мого рівня гри. Так, зараз скину в інвентар всі патрони, які я купила, дуже гарні. Хай валяються, можливо, вони мені потім знадобляться. Зміїна жопка. Подаруночок, подаруночок можна відкрити, подивитися, що там цікавого. Я зараз допакую ялинку. Так, а в інвентарі в мене більше немає подаруночків. Зараз гляну, може все, наче все, наче всі. Зараз я гляну, може я вчора щось забула відкрити. Люблю розпаковувати подаруночки. Так, оцю палку-копалку назад я собі ставлю. А, от в мене ще щось є. От в мене ще щось є, ще я щось підібрала. Теж ялинкові прикраси. Клас. Піду куплю патрони, поки не забула. <clears throat> Так. Так, 5, 45. Не 56, не 50, а 45. О, воно. Здійснила вдалу кур'єрську доставку, ще й враховуючи те, що я, в принципі, бігла з не тими патронами, а тільки відбивалася з дробаша. В принципі, нормально, але дуже і ворогів не було по дорозі. <clears throat> Ну, правда, як? Вони були, але я їх обходила. Ну, в мене ж було завдання не махатися, а доставити посилку, тому нормально. Так, зараз подивимося, що ми можемо ще доцепити на нашу чудову ялиночку. Тут нічого цікавого немає. Можливо, тут. Ні. Тип-тип-тип. О, 97, 158. Нормально. Тут нічого. Тут нічого. Нічого. Нема нічого. Я не забирала щоденні подарунки, може, думала, доб'ю до 5 рівня, але немає в мене нічого тут більше по іграшках такого цікавого, щоб добити до 5 рівня. Так що можна, в принципі, забрати <clears throat> і відкрити. Забираємо, відкриваємо. Що в нас цікавого в ящику? Боби. Понятно. Ну, сніговичок теж за серце хватається, як я після цього вибуху. Так, ну все. А ну подивимося, що в нього цікавого з'явилося замість цього квеста, який я взяла. А, в нього нічого не з'являється. Новий контракт через 16 часов. Я зрозуміла. Тобто можна оці от виконувати. Оці два тільки мені доступні. А ну цей. Мені, в принципі, сподобалося. Нічого так. Це теж місце. Ага. Зрозуміло. Все, дякую, дякую.
Все, трошки побігали, можна і попрацювати. Потім ще заскочу. А, тут можна награди за доставку. Точно ж треба подивитися, боже. Клас. З возвращением в зону. О, ще подаруночки. Ладно, вже розпакую. Цікаво же ж. Що там такого мені випало ще? Такий дитячий інтерес по розпаковуванню подаруночків. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Пішли чекнемо їх на ялинки. Та ладно, що я з цією ялинкою перев'язалася. Ну, не буде воно зараз вже п'ятого левела. Це треба буде потім за подарунками побігати. Все, виходжу.